Андрію, два матчі поспіль сьогодні довелося зіграти. Перш за все, хотілося б поцікавитися, як самопочуття, фізична команда як витримала.
Ну, дивіться, на цьому тижні було багато повітряних тривог під час тренування, тому ми підійшли непідготовленими до цього матчу трішки. Але ну, витримали цей натиск два матчі. Звісно, було тяжко, але як є.
Хотілося б почути, які враження після матчу першого проти МБЗ, що сказав тренер, що сказали партнери по команді.
Тренер сказав, що можна було краще зіграти. Команда могла забивати більше, але чогось не вистачило. Напевно, тренувань.
Другий матч взагалі проти команди з останньої сходинки турнірної таблиці Triolan, але вони сьогодні виглядали як мінімум на рівних з вами. Недооцінка суперника чи що повпливало на такий результат?
Ну, в першу чергу, недооцінка суперника, в другу чергу, як я вже сказав, це тренування. В третю чергу, я думаю, ми могли більше забивати, але не вийшло.
Ну і особисте питання: два аналогічних гола забив сьогодні в одному і в другому матчі. Чи можна сказати, що це вже якийсь фірмовий почерк Андрія Здерка?
Та я не думаю. Я сподіваюся, що ще багато голів буду забивати. І не таких ідентичних. Ну, як пощастило, так і вдарив. Два гола залетіло.
Дякуємо, дякуємо, успіхів вже в наступних матчах.
Дякую велике.